Ви хочете дізнатися, з чого складається потужний ракетний комплекс «ТочкаУ», також відомий за класифікацією НАТО як С С двадцять один Scarab B. Давайте коротко його розберемо. Ця система – справжня тактична міць, розроблена для ураження критично важливих цілей глибоко в тилу ворога. Йдеться про командні центри, аеродроми та великі склади постачання. Сама пускова установка має кілька ключових слабких місць. Її гідравлічні системи для наведення та горизонтування, складна електроніка керування пуском і, звісно, сама ракета – усе це першочергові цілі для ураження. Навіть двигун, колеса та палівні баки є вразливими точками, що можуть вивести з ладу всю одиницю техніки. Але пускова установка – це лише частина пазла. Повний комплекс включає спеціалізовані транспортно-заряджаючі машини, обладнання для технічного обслуговування та різноманітні типи ракет. Вони можуть бути як з осколково-фугасними бойовими частинами для звичайних ударів, так і з касетними боєприпасами. Це складна та грізна система з багатьма важливими компонентами. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові глибокі розбори військової техніки.